Польські фермери знову погрожують перекрити польсько-український кордон. Буквально ці хвилини мітингарі зібралися у пункті пропуску Гребенне Рава Руська на Львівщині. Ну і зараз там перебуває наша колега Христина Гашенко. Христино, вітаю. Отже, чи дійсно буде блокада? Ну і які вимоги цього разу висувають польські протестувальники?
Вітаю, Олексію. Станом на цю мить українські прикордонники не мають наразі інформації від суміжної сторони, чи розпочали польські протестувальники свою акцію протесту, але за попередньою інформацією вони її анонсували і все-таки в одинадцятій годині говорили, що будуть блокувати саме цей пункт пропуску, а це означає, що вантажівки жодну фуру не будуть пропускати до Польщі. А ми поспілкувалися із водіями, які вже очікували на в'їзд до країн Європи на територію України, і вони розповіли, що навіть зареєструвавшись в електронній черзі, все одно уже з п'ятої ранку не могли потрапити на цей пункт пропуску.
Ні, то може і краще, що не запускає. Лучше тут стояти, чим там на площадці, ні туалета, ні магазину. Тільки древня професія не, не, не бастувала, так уже всі перебастували. Мисливці, хто там, ну, ну всі вже, хто там у них може, то і бастує. Що у них там за закони такі, я не можу розумі- зрозуміти.
Польські фермери анонсували, що все-таки пропускатимуть до України вантажівки, які рухатимуться із Європи, а отже двадцять чотири вантажівки в добу і чотири вантажівки, які вестимуть гуманітарний вантаж в годину.
Будемо їхати на якісь другі переходи, да й все, ну а що робити? Які другі виходи? Другого виходу нема. Хай рішають щось, у нас є правительство.
Свою е, по, е, акцію протесту фермери анонсували всього до четверга, до чотирнадцятої години, таку так звану блокаду е, українсько-польського кордону. Скажу, що в них вимоги залишаються незмінні. Це певне обмеження експорту української сільськогосподарської продукції до країн Європи, а також вони підтримують таким чином сьогодні європейських фермерів. На інших пунктах пропуску, які є суміжними між Україною та Польщею, виїзд та в'їзд відповідно є вільним, тож водії можуть вільно пересуватися і перетинати кордон. Наразі це вся інформація, Олексію.
Христино, дуже дякую. Будь ласка, тримай нас в курсі. Це Христина Гашенко про чергову блокаду на польсько-українському кордоні. А саме у пункті пропуску Гребенне Рава Руська. Блокада ще не почалася, але от інформація, яка доступна на цю годину, була від нашої колеги. Дякую тобі.